Я, Петренко Вікторія Миколаївна, провідний бібліотекар Баранівської сільської бібліотеки філії. Освіта: обласний комунальний заклад Харківське училище культури. Стаж роботи 22 роки. Проблема, над якою працюю: сільська бібліотека в умовах війни, культурний фронт і волонтерство. Професійне кредо: бібліотека для читача. Рухаємося далі, пропонуємо, впроваджуємо. Курси підвищення кваліфікації. Для удосконалення роботи пройшла підвищення кваліфікації при обласному навчально-методичному центрі. Отримала сертифікат про участь у тренінгу на тему «Перша психологічна допомога». Пройшла підвищення кваліфікації за темою «Бібліотека нового покоління. Інноваційні форми роботи». Бібліотека – духовний осередок громади. Наша бібліотека – це не лише місце, де зберігаються книги, це духовний осередок громади. В умовах війни ми особливо відчули, наскільки бібліотека потрібна людям. З початком повномасштабної в село приїхали чимало сімей переселенців з дітьми. І для них бібліотека стала тим острівцем добра, людяності, де вони відчували себе потрібними, оточеними увагою, мали змогу показати свої здібності, можливості. Виклик війни. З початком повномасштабного вторгнення змінилося життя кожного. Для бібліотеки це означало нові завдання – підтримувати громаду, допомагати військовим, працювати з дітьми та переселенцями, навіть коли не вистачає ресурсів. Культурний фронт. Баранівська сільська бібліотека приваблює жителів села не лише можливістю вибрати книгу для читання чи переглянути періодичні видання. Тут відбуваються різноманітні заходи, зустрічі, у яких беруть участь люди різного віку. Цікавими були зустрічі з талановитими поетами-земляками Олександром Забарою, Юлією Захаровою, Людмилою Сухановою. Шанувальники поетичного слова отримують чудові нагоди глибше познайомитися зі світом їх лірики, почути вірші у авторських виконаннях. Отже, ми стали своєрідним культурним фронтом, продовжуємо популяризувати українську книгу, організовуємо різноманітні тематичні виставки літератури, проводимо патріотичні заходи, дні дарування книг, літературні зустрічі з поетами-земляками. До Дня Чорнобильської трагедії у бібліотеці провели зустріч з земляком, чорнобильцем Василем Анатолійовичем Комірним, який пише вірші про Чорнобиль та війну. Волонтерська діяльність. Ніщо так не об'єднує, не зближує людей, як спільна справа. Переконливе свідчення цьому – міцні дружні стосунки жителів нашого села і членів благодійної організації «Благодійний фонд Червона калина Харків». Бібліотека активно долучилася до волонтерського руху. Співпрацюємо ми разом, допомагаючи захисникам практично від самого початку війни.
Жителями населених пунктів Баранівського старостинського округу регулярно проводимо збір продуктів для військових. Жінки громади плели маскувальні сітки, в'яжуть теплі носки, які так необхідні в холодну пору року. Психологічна підтримка. У бібліотеці люди знаходять не лише книги, а й тепло спілкування. У нас працювали фахівці Валківського центру життєстійкості, проводили для дітей майстер-клас з виготовленням валентинок. Потім учасники майстер-класу долучились до акції «Подаруй часточку любові військовому», яку проводила сільська бібліотека «Філія». Також проводилися зустрічі з благодійною організацією «Благодійний фонд Ми браття, ми українці» та Міжнародним благодійним фондом Української фундації громадського здоров'я, які з задоволенням займалися з дітьми. Співпраця. Ми працюємо у партнерстві зі старостатом, будинком культури, ліцеєм, дошкільним закладом. Це дозволяє проводити більші заходи та охоплювати ширшу аудиторію. Вдячність ЗСУ. Окремий напрям нашої роботи – підтримка Збройних сил України, малюнки дітей, слова подяки, подарунки воїнам до Великодніх свят, проведення акцій «Подарунок для захисника», виготовлення сувенірів оберегів для захисника – це частинка душі нашої громади. Благодійні ярмарки. Попри всі труднощі, нам вдалося провести багато різноманітних заходів, залучити велику кількість мешканців села, об'єднати громаду навколо важливих справ. Зокрема, традиційними у нас є щорічні благодійні ярмарки. Цього року до сільських майстринь долучилися і волонтери Червоний